У садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Діти, хто це? Так, це осінь. Осінь, малята, незвичайна, чарівна і казкова пора року. Вона одягає світ навколо себе в особливу маску, скрізь яку все здається неймовірним, і навіть звичайні на перший погляд речі стають незабутніми. Сьогодні я хочу розповісти вам про незвичайну пору року, про осінь. Восени сонечко вже не піднімається так високо, тому й не гріє гарну землю. На вулиці холодніше і холодніше, а одяг треба вдягати тепліший. Після жаркого літа це, мабуть, перше явище, яке починає відчуватися. Але тим не менше у вересні ще багато теплих і сонячних днів. З кожним днем стає все більше опалого і сухого листя під ногами. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Все менше часу залишається на прогулянку ввечері. А ранкове місто все частіше і частіше зустрічає нас світлом нічних ліхтарів, які ще не встигли вимкнутися після ночі. Осінні ранки огортають тумани. В садах і на городах дозрівають смачні та соковиті фрукти та корисні овочі. Дні стають похмуріші та часто йде дощ. У лісі після дощу з'являється багато грибів. Птахи відлітають у теплі краї, а тваринки починають готуватися до зимівлі. Осінній вітер зриває листя з дерев, кружляє їх, а потім вони опускаються на землю і вкривають її різнокольоровим килимом. Це явище називається листопадом. Люди ходять по листочках, і вони шурхотять. Шурх, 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 шурх. Малята, а давайте пограємо в гру, з якого дерева листочок. Чи впізнали ви цей листочок? Це листочок з клена. А це який листочок? Цей листочок з дуба. А це?
Це листочок берези. А цей листочок з якого дерева? Це дерево каштан. Молодці, малята, а зараз дайте відповіді на запитання осені. Яка осінь? Що часто йде восени? Яке небо восени? Що роблять птахи восени? А тварини? Чому потрібно одягати теплі речі? Чому ви любите осінь? Сподіваюся, вам сподобалося наше заняття. До нових зустрічей, друзі!